Захоплюйте та тераформуйте галактику. Рекрутуйте та ловіть шпигунів. Відправляйтесь у світ кіберпанку та завойовуйте Єрусалим. Вітаю на каналі Чорний Кіт, мене звуть Євген, і я тут розповідаю про настільні ігри, і сьогодні нарешті новий випуск із оглядом останніх передзамовлень, релізів та спільнокоштових кампаній. Розпочалось передзамовлення на українську версію гри «Проєкт Гая» від IGames. Це хітова і популярна важка євростратегія, що вперше вийшла у дві тисячі сімнадцятому році і є до того ж оновленою версією іншої стратегічної гри Terra Mystica. Справа відбувається у космосі, гравці виступають у ролі різних рас, що намагаються колонізувати свою галактику. Правила, які належать важким євро, досить складні. Але в кожного гравця будуть свої жетони енергії, які циркулюють між трьома зонами, позначаючи, наскільки ваша енергія заряджена. Ви витрачаєте енергію на виконання різних дій, що дозволяють вам здобувати різні ресурси та витрачати їх на побудову різних будівель на планетах мапи, а також на просування по шести треках досліджень. Все це дає вам свої бонуси та ефекти. Для кожного раунду ви маєте випадкові плитки, що визначають, за які досягнення ви отримаєте переможні очки, тож вам потрібно буде щоразу адаптувати свою стратегію під поточні вимоги. Гра є дуже популярною серед єврогравців, справжнім хітом, тож якщо хочете долучитись, можете передзамовити її до тридцять першого жовтня за ціною три тисячі гривень. Прибуття гри очікується у листопаді. Нова локалізація від Гікача – гра MIND MGMT – Ігри розуму. Це дедуктивна гра із прихованим переміщенням. Один гравець грає за вербувальника таємної організації «Розум», що намагається завербувати різних людей із екстрасенсорними здібностями. А інші гравці – це ренегати, колишні подібні агенти, що намагаються зірвати плани організації та упіймати вербувальника. У гравця-вербувальника власна мінімапа, на якій він маркером, що старається, позначає свої переміщення кожного ходу. А також в нього є карти із певними позначками, які можна знайти на мапі. У цих клітинах вербувальник може завербувати новеньких агентів. Гравці переміщуються по полю відкрито і можуть ставити питання вербувальнику про свої поточні позначки, чи використовував він вже їх. Якщо ж гравці вгадають клітину, на якій супротивник вже був, він має повідомити, коли саме він її відвідав. Також у гравців є різні карти та здібності, що дозволяють отримати додаткову інформацію з переміщення вербувальника. А в того є агенти безсмертні, що діють відкрито і можуть заважати гравцям. Якщо гравці встигнуть вирахувати та впіймати вербувальника до того, як спливе час, або ж будуть завербовані усі агенти, то вони виграють. Цікава гра зі стильними ілюстраціями з шістдесятих років. Передзамовлення триватиме до двадцять третього вересня. Ціна на цей період дві тисячі сорок гривень. Гра очікується у листопаді.
Стартувало передзамовлення на новеньку українську локалізацію гри «Хутко в друк» від Ігромагу. Це гра на викладання плиток у реальному часі. Ви будете змагатись у створенні газет. Кожен раунд гри триває рівно чотири хвилини. Протягом цього часу всі гравці одночасно тягнуть плитки, що лежать великою купою у центрі столу до лілиць. Ці плитки представляють статті, фотографії та рекламні блоки, з яких ви можете зверстати свою газету. Ви набираєте таким чином стільки блоків, скільки вважаєте за потрібне, а вже після цього намагаєтесь викласти їх на свій планшет газету. Тут є певні правила. Дві фотографії не можуть лежати поруч, так само як і дві статті одного кольору тощо. Також ви прагнете збалансувати іконки на статтях, отримати якомога більше грошей за рекламу, максимально використати весь простір газети і так далі. За все це ви будете отримувати або ж втрачати переможні очки наприкінці раунду. Передзамовити цю яскраву та веселу гру ви можете до дев'ятого вересня за ціною тисяча чотириста гривень. Доставка запланована на жовтень місяць. Нове передзамовлення стартувало і в Games сім Days. Вони пропонують локалізацію гри Рестарт. Це гра, що намагається відтворити азарт та динаміку онлайн-шутерів на кшталт Fortnite. Ви обираєте персонажа, висаджуєтесь на острові, бігаєте його локаціями, стріляєте один в одного, підбираєте лут, будуєте стіни та схованки, ставите пастки супротивникам та використовуєте ефекти різних локацій, аби ефективніше атакувати інших гравців. В основі цього всього лежить механіка викладання кубиків. На вашому планшеті є різні дії, і у свій хід ви маєте певну кількість кубиків дій. Для виконання дії ви виставляєте кубик значенням, вказаним на полі цієї дії. А наприкінці ходу усі ці кубики переставляються тими ж значеннями у бойову зону. Це важливо, бо коли вас атакують, то супротивник кидає кубики своєї зброї, викладає їх у свою бойову зону, і далі ви порівнюєте свої зони попарно. Якщо атакуючий має краще значення, то він завдає вам ушкоджень. Таким чином, ваші власні дії під час ходу безпосередньо впливають на вашу здатність захищатись. Різна зброя та обладнання, характеристики локацій та вміння персонажів додають цьому процесу додаткової гнучкості та глибини. Гра має два режими – королівська битва всі проти всіх та командний режим. Вартість гри наразі тисяча вісімсот гривень, передзамовлення буде відкрите до дев'ятого вересня, а незабаром після цього піде у відкритий продаж за ціною дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Є нове передзамовлення і від видавництва «Нова Ера». Вони пропонують українську версію гри «Битва ресторанів». Як легко здогадатись, у цій грі ви змагаєтесь, в кого буде популярніший ресторан. Ви отримуєте карти рецептів, кожен рецепт приносить переможні очки популярності та гроші, і щоб приготувати його, вам потрібні певні інгредієнти. Кожен раунд всі гравці одночасно відправляють своїх шефів у різні секції ігрового поля за інгредієнтами різних типів.
Та найголовнішим є те, що ви не просто по черзі купуєте доступні вам картки, а у режимі реального часу починаєте торгувати один із одним, намагаючись виміняти власні непотрібні інгредієнти на щось дуже корисне у ваших супротивників. Додатково кожен рецепт генерує сміття, що впливає на популярність, його треба позбавлятись за гроші, але також цілком можна включати у свої домовленості із іншими гравцями. Ви можете передзамовити цю гру до п'ятнадцятого вересня за ціною тисяча дев'ятсот шістдесят гривень. Відразу після цього гра піде у відкритий продаж вже за дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Що цікаво, ця ж гра наразі має кампанію на Kickstarter, де гравцям пропонують делюкс-версію із акриловими компонентами та два нових доповнення, що додають до гри більше контенту. Щоправда, української версії у цій кампанії не передбачено. Посилання на неї знайдете, як завжди, у описі до цього відео. І ще одне передзамовлення від нової ери, третя частина гри «МікроМакро. Вбивче місто» – Ва-банк. Це унікальна детективна кооперативна гра, в якій вам потрібно вишукувати на величезній мапі міста персонажів у різні моменти дня, аби зрозуміти, що і де вони робили та що із ними трапилось, та розкривати таким чином злочини. Гра вийшла настільки вдалою, що отримала позаминулого року одну із найпрестижніших нагород Spiel des Jahres. Тепер ви можете отримати шістнадцять нових справ для гри, які обіцяють бути складнішими за попередні. Передзамовлення буде відкрите до п'ятнадцятого вересня, ціна на цей час дев'ятсот шістдесят гривень. Далі гра відразу має потрапити у продаж вже за тисячу двісті. Гікач локалізує цікавий філер, який зручно брати з собою в дорогу – Чорне море. У цій грі ви по черзі тягнете дерев'яні диски з мішечку, обираєте одну з двох сторін і викладаєте його цією стороною на ігрове поле. Частина дисків йде у спільну зону, що називається море. Інші диски йдуть на ваш власний пляж і дозволяють вам за певними правилами вихопити частину дисків з моря або ж навіть у супротивників. Коли всі диски розіграні, гра завершується і в кого більше дисків, той і переміг. Гра виглядає досить просто, але водночас цікаво за рахунок різноманіття ефектів. До того ж, гра має елементи Push Your Luck, адже якщо ви граєте жетон у море, то можете потягнути ще, і є спокуса понакидати у море якомога більше, аби потім дочекатись потрібного пляжного жетону і забрати відразу багато здобичі. Гра буде на передзамовленні до дев'ятого вересня, ціна на цей період тисяча гривень, прибуття до України очікується на початку жовтня. У відкритому продажі з'явилась українська локалізація чергової частини гри «Квиток на потяг. Рейки та вітрила» від Lord of Boards. Цього разу вам пропонують мандрувати по всьому світу, і робити це ви будете не лише потягом, а й пароплавом. Тепер до фішек вагончиків у гравців на руках додаються фішки корабликів, так само з'явились у грі і карти кораблів. І на маршрути по суходолу ви все ще витрачаєте вагони, а от на морські маршрути мусите витрачати карти кораблів та викладати відповідно фішки корабликів на ігрове поле. Ця невеличка на перший погляд зміна значно впливає на гру, адже вагонів і кораблів на руках фіксована кількість, і ви маєте значно уважніше ставитись до того, як ви їх витрачаєте.
Також гра містить ще декілька специфічних механік, що додають свіжості та глибини ігроладу: гавані, тунелі, складні маршрути тощо. Ціна гри три тисячі шістсот сорок гривень. Відбувся реліз гри «Дюна. Війна за Арракіс» від Гікача. Це нова гра від тих же авторів, що свого часу подарували нам епічну стратегію «Війна кільця». Це епічна дуельна стратегія, в якій ви розігруєте битву за Арракіс між домами Атрідів та Харконенів. Це асиметрична стратегія, гравці мають не лише різні можливості, а й різні умови перемоги. Харконени мають набирати очки панування, знищуючи фріменські січі Атрідів, а Атріди мають виконувати різні завдання, вказані на картах передбачення, здобуваючи очки передбачення трьох типів. Щораунду гравці кидають кубики, що визначають доступні їм на цей раунд дії, та розігрують їх по черзі. Ви будете розбудовувати юніти, виводити їх на поле, переміщувати та атакувати ворогів. Гра має чимало тематичних механік. Харконени збирають спайс, аби не зазнати гніву імператора, фрімени мають гігантських хробаків, що допомагають як у переміщеннях, так і у битвах, присутні здібності Пола Муаддіба і Бене Гессеріт і багато іншого. Придбати цю ефектну велику гру із купою мініатюр можна тепер за п'ять тисяч вісімсот гривень. Також у відкритий продаж пішла гра «Острів динозаврів», ще один продукт співробітництва видавництв «Розум» та «Планета Ігор». «Острів динозаврів» – велика тематична євростратегія про розбудову власного парку юрського періоду із живими динозаврами. Кожен раунд ви спочатку кидаєте кубики, аби визначити доступні ресурси, такі як елементи Д Н К, далі використовуєте своїх робітників, аби розібрати ці ресурси, а потім витрачаєте їх на виведення нових динозаврів, що можуть оселитись у вашому парку, а також на розбудову самого парку, зведення нових будівель, найм різних професіоналів, збільшення кількості робітників тощо. Далі ви тягнете з мішечку відвідувачів різних типів та розташовуєте їх на своєму парку планшеті, що приносить вам гроші та переможні очки престижу. Автори не забули і за характерну для теми можливість виходу справ з-під контролю, коли агресивні динозаври можуть вирватись на волю, тож безпеці теж слід приділяти увагу. Це велика і насичена механіками євро-гра, вона доступна вже зараз, її ціна дві тисячі шістсот гривень. А Ігромаг випустив у продаж карткову гру «Шикуйсь! Куряче військо». Це швидкий філер, в якому ви вибудовуєте свою курячу армію та б'єтесь із іншими гравцями. Ідея гри у тому, що ви берете одну з доступних на столі карт і викладаєте її на вже викладені раніше власні карти таким чином, аби частково накрити їх. Якщо вам вдається викласти хоча б два або більше однакових малюнків поруч один із одним, то вони починають приносити ефект. Це може бути атака, фізична чи магічна, щити, що захищають від атак різних типів, чарівні зілля, що відновлюють здоров'я. Виклавши карту і підрахувавши, скільки ушкоджень ви завдаєте тепер, ви атакуєте одночасно усіх інших гравців, віднімаєте від своєї атаки захист супротивника і рахуєте, скільки ушкоджень ви завдали. Гра триває, поки не залишиться лише один курковоїн.
Ціна гри майже чотириста гривень. Розпочалась спільнокоштова кампанія для нової настільної гри Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. Це тактична кооперативна гра за мотивами одноіменної відеогри. І розробляє її польська студія Go On Board, відома нам за грою Відьмак Старий Світ. У кіберпанку на нас очікує сюжетна кампанія, що складається із багатьох місій. Кожна місія розігрується на своїй мапі та має свій набір основних та додаткових завдань. Вам потрібно дістатись до певної точки, повзаємодіяти з одним із елементів, перемогти ворогів тощо. Чимало завдань вимагають одночасної взаємодії кількох гравців. Найголовнішою фішкою гри є те, що вона розігрується у реальному часі. Ви розпочинаєте раунд та стартуєте таймер у спеціальному мобільному застосунку. За вказаний час усі гравці мають встигнути розіграти свої дії. Для виконання дій ви граєте карти, в кожного гравця є власна колода карт, на кожній карті іконки різних дій та ефектів, таких як переміщення, взаємодія, атака, захист тощо. Карти відносяться до різних вмінь, і чим краще у вас прокачано відповідне вміння, тим більше ефектів ви отримаєте з карти. Зрозуміло, що протягом кампанії ви будете не лише прокачувати своє вміння та посилюватись різним обладнанням, а й покращувати свої колоди, докупаючи туди більш потужні карти. Цікава та інтригуюча гра у популярному сетінгу. Стандартний пледж обійдеться у вісімдесят доларів. Успішно добігає кінця кампанія для гри Zombie Horde. В цьому кооперативі ви занурюєтесь у життя колонії виживших під час зомбі-апокаліпсису. Вам потрібно буде не лише підтримувати життєздатність вашої колонії, а й розвивати її та захищати. А для перемоги вам потрібно прокачати свою медлабораторію до найвищого рівня. Для розвитку колонії вам потрібні ресурси. Шукати їх доведеться, звичайно ж, у розвалених містах, де панують зомбі. Кожен раунд гри розбивається на дві фази. У фазі колонії гравці по черзі виконують різні дії на планшетах колонії, ви будуєте та розвиваєте різні будівлі та обладнання, або ж користуєтесь ними, розвиваєте своїх персонажів тощо. Кожен персонаж має власну спеціальність, може виконувати унікальні особливі дії та має власний шлях розвитку. Завершивши із діями в колонії, ви перемикаєтесь на фазу досліджень. У ній гравці виходять назовні і розігрують один з двох можливих сценаріїв. Потрібно або обшукати якусь мапу, підібрати ресурси та вчасно залишити мапу, поки зомбі не стало значно більше, або ж потрібно протриматись якусь кількість раундів, захищаючись від численних навал зомбі, як у іграх Tower Defense. У цьому режимі ви використовуєте не лише ефектні мініатюри, а й тривимірні картонні будівлі. Перебування на висоті дає свої переваги, але бережіться, зомбі схильні скупчуватись у стін, створювати справжню піраміду, по якій інші зомбі забираються нагору. Ефектна велика гра і її ціна сто десять євро за базовий пледж.
Якщо вас цікавлять військово-політичні стратегії, то зверніть увагу на новеньку Lords of Heaven, що наразі збирає гроші на Gamefound. У цій грі ви поринаєте у епоху хрестових походів та вступаєте у боротьбу за Єрусалим та інші міста Близького Сходу. Ви граєте за одну з чотирьох історичних фракцій – хрестоносців-католиків, православних візантійців, сунітів-сельджуків чи шиїтський халіфат. Вашою метою є набрати якомога більше переможних очок, які даються за контроль над містами на мапі. Ви робите це, розігруючи карти дій. Кожна карта має свою ціну та бонус, а зіграти її можна на будь-яку з чотирьох комірок різних дій. Тоді ви сплачуєте ціну чи отримуєте бонус від усіх зіграних на цю дію усіма гравцями раніше карт. Більше того, кожна карта має свою додаткову подію, що спрацьовує, якщо вона відноситься до вашої фракції. Намагаючись таким чином якомога ефективніше розіграти карти, ви при цьому розбудовуєте міста, зводячи там різні корисні будівлі, наймаєте та переміщуєте війська, берете інші міста в облогу чи вступаєте у битви, вкладаєте гроші у боротьбу за політичний вплив у містах та отримуєте зі своїх міст прибуток. Гра обіцяє чимало простору для взаємодії між гравцями, і мова не лише про пряму конфронтацію, а й про укладення союзів та інші домовленості. Пледж із делюксовими дерев'яними компонентами коштує п'ятдесят євро. Триває спільнокоштова кампанія для другого видання гри Pest. У цій грі гравці стають на чолі великих шляхетних домів у занепалій імперії, охопленій чумою. Вам потрібно буде розробляти різні способи боротьби із хворобою, лікувати людей та залучати їх до роботи на себе, щоб виробляти якомога більше ресурсів, які ви спрямовуєте як на подальший розвиток своїх земель, так і на різні дослідження. Основна фішка гри – оригінальна механіка вибору дій. Усього у грі шість різних дій: перемістити свого лікаря по мапі, лікувати людей, призначити людей на роботу, виробити ресурси, збудувати будівлю та дослідити нову технологію. І ці шість дій вибудовані у сітку, на яку ви виставляєте своїх асистентів. Кожен такий асистент виконує обидві дії, на перетині яких він стає, але в другий захід ви цю пару дій вже виконати не зможете. Це має вимагати від вас особливого підходу до планування своїх дій. Все це ви робите для того, щоб виконати різні карти адженд, що приносять вам переможні очки. При цьому з п'ятнадцяти доступних карт у кожній грі використовуються лише три, що обіцяє високу регральність. У новій другій редакції автори оновили компоненти, зробили більш зрозумілими та простими деякі правила та механіки, зокрема механіку впливу, ребалансували карти технології, а також пропонують нове доповнення Guilds of Tokaya, що додає до гри гільдії, які дозволять вам краще спеціалізувати свій дім у певному напрямку. Це доволі дорога гра, базовий пледж обійдеться приблизно у сто двадцять доларів, не рахуючи доставки.
Є цікава спільнокоштова кампанія для фанатів гри «Гребля». Нагадаю, що це хардкорне євро для тих, хто любить напружено рахувати усі можливі варіанти своїх дій. У цій грі ви маєте видобувати електроенергію з води або виконувати контракти, що буде приносити вам переможні очки. Для цього ви маєте будувати на мапі греблі, аби збирати воду у водоймах, трубопроводи, аби транспортувати цю воду, та електростанції, аби виробляти з води електроенергію. І це потрібно робити стратегічно, адже гравці можуть використовувати інфраструктуру один одного, що дає додатковий прибуток. Також гра використовує персональний рондель для кожного гравця, на якому розташовуються ресурси при будівництві споруд. А планшети гравців мало того, що відрізняються між собою, даючи різні унікальні властивості, так їх ще можна прокачувати протягом гри. Так от, наразі запущена спільнокоштова кампанія, в якій автори пропонують нове доповнення The Far Companies, що пропонує дві нові кампанії для гри, а також ви можете замовити так званий Legendary Box – велику коробку із зручним органайзером, в якій має вміститись весь контент, що коли-небудь виходив для цієї гри. Доповнення коштує тридцять євро, велика коробка п'ятдесят п'ять. І продовжуючи мову про перевидання, нова кампанія для гри Ра теж на Kickstarter. Ра – це доволі стара гра від маестра геймдизайну Райнера Кніції. Вона побудована на механіках аукціону та збору наборів. Протягом гри гравці по черзі тягнуть по плитці з мішечку та викладають їх біля ігрового поля. У певний момент хтось з гравців може ініціювати аукціон, і тоді гравці мають ставити свої жетони сонця, і той, хто поставить найбільший, виграє усі плитки, але втратить свій жетон сонця, отримавши втім новий з ігрового поля. Плитки у грі є різних типів, що приносять наприкінці гри переможні очки у різних комбінаціях. Дуже популярна гра, тож якщо ви не мали змоги придбати відносно нещодавно українську версію гри, то можете придбати зараз англійську на Kickstarter. Тим більше, що тут пропонується і новий контент, а саме доповнення Traders, що додає новий тип плиток торговців у гру. Також у межах кампанії пропонується ще одна гра у жанрі Flip and Write Ra and Write від того ж Кніції на ту ж тематику. Тут ви будете тягнути карти і обирати, яку з них додати собі на аркуш, збираючи різні бонуси. І докупи пропонується ще одна гра Кніції «Рація» – карткова гра зі схожою до Ра механікою аукціонів. І на сьогодні це все. Дякую, що подивились до кінця. Вибачайте за паузи, але життя бере своє. Втім, намагатимусь їх все ж таки скорочувати. Підтримуйте наші Збройні Сили. Все буде добре. Слава Україні!